У контексті повномасштабної війни Росії проти України, а також боротьби з корупцією внутрішньо в нас в Україні, власне кажучи, держава активно почала займатися арештом і продажем активів, які були отримані незаконним шляхом або належать колаборантам. Одним із ключових гравців у цьому процесі є Агентство з розшуку та менеджменту активів, або більш відоме як АРМА, яке управляє та, власне кажучи, реалізовує арештоване майно. Далі ми говоримо про те, як Україна адаптовує міжнародні практики до власних потреб. Обговорюємо також приклади успішного або ж неуспішного продажу арештованого майна на прикладі годинників державного зрадника Віктора Медведчука, а також виклики, які стоять перед Україною у цьому процесі. Отож, з нами на зв'язку вже перебуває Тарас Рябченко, це юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей. Пане Тарасе, ми раді вас вітати в етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, пане Тарасе, почнімо, мабуть, з основоположного. Чому в Україні свого часу було створено е, агентство з розшуку та менеджменту активів і як це впливає на боротьбу з корупцією саме зараз?
Ну, насправді, агентство вже створено досить давно, так, от воно почало роботу в дві тисячі шістнадцятому році, і взагалі мета, і навіщо воно було там створено, там одна з ключових, це те, що є кримінальні провадження, в рамках цих кримінальних проваджень арештовуються активи. Для чого вони арештовуються? Для того, щоб потім особа, яка перебуває під слідством, не змогла їх переписати на іншу особу, продати в якийсь спосіб, або іншим чином позбавитися їх, і коли вже настане вирок, так, і ці активи, що вони не могли якби зникнути. От. І от це одна із метою діяльності цієї функції агентства є те, щоб такі активи, їх, вони передаються агентству по рішенню суду, і вже в подальшому відбувається або реалізація, або ж передання в тимчасове управління. І от станом на зараз ми маємо те, що таких активів вже зібралося за останніми оцінками агентства, це близько сімдесяти тисяч. І ця цифра, вона динамічна, вона постійно зростає. І цією всією масою активів з ними потрібно, так би мовити, щось робити. Вони не можуть просто там простоювати, адже є різні типи активів, деякі можуть втрачати свою вартість, на деяких можуть бути через зберігання цих активів, їх, скажімо так, вартість поступово, вони вже не, ну, не співвідноситься з е, витрати на зберігання, не будуть співвідноситися з вже ж подальшою ціною активу, тому потрібно продавати. А деякі активи, їх навпаки, потрібно зберегти і за можливості примножити. Тобто ці активи вже агентство намагається передати в тимчасове управління, знайти управителя, і от уже Фактично в дві тисячі двадцять третьому році з обранням нової голови цього агентства ці процедури в більшій своїй частині там стали більш прозорими і вже можна більш детальніше моніторити. Адже до цього був такий період, коли громадськість і взагалі там будь-хто не мав належного доступу до такого, скажімо так, моніторингу та контролю. І це призвело, ледь не призвело до того, що агентство вже збиралося ліквідовувати, оскільки воно було ну, максимально, скажімо так, неефективним. І от станом на зараз ми вже е, знаходимося на тому етапі, коли є певні процедури, ми ці процедури бачимо, тобто в частині, наприклад, реалізації так, активів є багато активів, їх потрібно реалізувати, щоб вони там не втратили свою вартість. І от ці процедури, вони є, і по цим процедурам агентство починає щось реалізовувати. І так сталося, що, скажімо так, на активах колаборанта Медведчука можна реально відслідкувати оцей прогрес агентства з одного боку, що вони вже досягли, і, скажімо так, чого ще треба досягнути. Так? І от годинники.
Власне, як, пане Тарасе, проходить зараз ось цей процес реалізації арештованих активів Медведчука?
Так, саме от як взагалі, як це нормативно передбачено. Так, перша частинка – це те, що відбирається АРМА, відбирає майданчик, який буде це реалізовувати. Цей майданчик, він обов'язково вже зараз по нормативним вимогам він має бути акредитований платформою «Прозоро продажі». Це підвищує ефективність. Платформа «Прозоро продажі» є, ну, найкращою в Україні саме по реалізації цих активів, і майданчик, який там акредитований, це вже, так би мовити, певний знак якості. АРМА відбирає цей майданчик, передає йому актив, і вже майданчик займається повністю оцінкою активу, вже продажем цього активу, а АРМА вже потім вже отримає, так би мовити, виручені кошти за вирахуванням комісії цього, скажімо так, майданчика. От, і на прикладі годинників, так, ось на момент навіть, коли ми там писали там відповідну статтю про це, матеріал про це записували, він, скажімо так, годинники ще не були реалізовані, але вже коли на момент написання вже частина була реалізована, і ті ціни, які були, і ті ціни, які продали, вони відрізнялися в більшу сторону. Тобто там активи були там годинники, наприклад, за двісті тисяч, а продали за там двісті десять тисяч, двісті двадцять тисяч. Тобто це вже свідчить про те, що є, по-перше, попит, тобто люди прийшли і, і придбали ці годинники, а по-друге, що ціна, вона вже вища, що також свідчить про певну, про ринкові умови і про те, що це доволі вигідно. От, очевидно, що деякі з годинників не були продані, тобто вони будуть повторно виставлятися. І оце якраз це те, одна з тих проблем, над якою потрібно працювати, адже є певна, ну, так мовити, через такий історичний складність співпраці там бізнесу з державою в цілому є певна недовіра, і як наслідок менше людей беруть участь в конкурсі. І, відповідно, ціль держави, ціль АРМА, так само як агентства, робити все від себе залежне, щоб показувати, що ці конкурси є прозорими, ефективними, ці майно, ці, це майно є нормальним, таким, що можна там продавати, реалізовувати, і як наслідок це буде приваблювати там кількість людей, і будуть, буде більше бажаючих, і як наслідок буде більше зростати ціна. О, це якщо ми говоримо про годинники, так, там, якщо ми говоримо про картини, тут є трішки інша специфіка, адже в Медведчука було арештовано близько трьохсот картин, і як наслідок було виявлено, що АРМА, подивилася, подивившись на ці картини, зрозуміла, що ймовірно, адже вона не могла робити такі висновки, деякі з них можуть мати культурну цінність. І як наслідок вони замовили експертизу відповідну у Мінкульта, і Мінкульт через музей надав свій висновок про те, що так, у близько ста п'ятдесяти цих картин там є культурна цінність, і відповідно їх, та, їх продавати для держави не є вигідно. Тобто вони не можуть їх продавати, вони передають їх в музей, і це вже от там момент тимчасового управління. Так? І це вже якби це показує такий більш раціональний підхід, то що не так, що там все продати. Ні, тут ми от саме конкретно є специфіка певного активу, є ось ці картини, і ми їх там не маємо просто взяти, там продати. Ми маємо подивитися, якщо вони мають культурну цінність, віддати в музей. Якщо не мають, то, звісно, тоді вже аукціон, і там люди прийдуть і зможуть їх придбати, і це вже буде позитивно. От, але в той же час, отак, бачачи позитивні приклади годинників, підходу до картин, так само до інших активів, от, ми розуміємо, що співвідношення між тими активами, яких реалізовано, це, наприклад, там сотні зараз активів, десятки, а тими, що ще потрібно реалізувати, там тисячі активів. Тобто тут, так би мовити, агентству ще є над чим працювати.
Пане Тарасе, а чи впливає тривалий процес арештування і оцінки активів, власне кажучи, на їхню вартість? Яким чином це враховується при плануванні продажу?
Тут потрібно розуміти, що дійсно є певний актив, так, поки він передано його в арешт, поки триває оця процедура, ця передача через судову ухвалу, актив надходить до АРМА, АРМА його дивиться, потім АРМА так само обирає відповідного реалізатора, це все час. І цей час він дійсно впливає на цю вартість активів, і він впливає, так би мовити, в мен-, в сторону зменшення. Адже, наприклад, елементарно є певна, там був один з активів, була пшениця, і там через рік ця пшениця – це вже зовсім інша якість цієї пшениці і інша вартість, відповідно. І тому, коли, наприклад, громадськість, коли ми, коли будь-хто буде моніторити там ці конкурси, необхідно обов'язково звертати увагу на попередню історію активу. Адже можна просто сказати, що ціна озимої пшениці, там, наприклад, я не знаю, сто доларів там за тонну, так? А АРМА, чи там, чи АРМА, реалізатор продав за п'ятдесят.
Отже, в чому проблема, чому така, чому значить занижена вартість? Але насправді може бути таке, що просто актив уже рік знаходився на якомусь складі, він міг зберігатися, наприклад, в певних неякісних умовах, і це однозначно впливає на його вартість, і як наслідок уже той, та ціна, яка вже буде кінцева, та ціна, вона, в принципі, вона й може бути вважатися ринковою, адже Прозоро продажі провело прозоро, <laughs> прозоро провело всі відповідні процедури, воно найняло оцінювача, він оцінив цей актив, і вже як наслідок, коли він прийшов, цей лот був виставлений, то всі бажаючі можуть з ним ознайомитися і відповідно побачити, що дійсно, можливо, там не така якість цієї пшениці, але комусь вона потрібна, і хтось прийшов і там за знижену ціну її придбав і використав її у своїх потребах. І це все, відповідно, це все зберігання, ці всі підходи, їх потрібно, так би мовити, відшліфовувати, щоб цей процес був, чим більше буде таких кейсів, чим більше буде різних типів активів реалізовано, тим більше напрацьовуватиметься практика, і як наслідок в подальшому ми можемо мати так, що це вже буде, ну, умовно конвейер, звісно, зі своїми особливостями, зі своїми підходами до кожного типу активів, але все рівно в умовах війни, в умовах нинішнього часу ми маємо це робити, органи держав... органи державної влади мають співпрацювати і робити це все максимально швидше. Адже ці кошти АРМА потім вкладає в військові облігації, дякуючи відповідним змінам в законодавство, які були прийняті в середині дві тисячі двадцять другого року, кошти від реалізації вони можуть вкладатися в військові облігації і як наслідок вже зараз приносити користь для державного бюджету. В умовах дефіциту це є, ну, тут якби не, не потрібно пояснювати, наскільки це важливо, і це потрібно робити. І, відповідно, чим більше активів буде реалізовано, тим більше коштів потрапить в, через військові облігації, потрапить в державний бюджет. І як наслідок, ну, не можемо так казати про Медведчука, так, що там про його виправдання, але є якісь інші фігуранти кримінальних проваджень, що їх може бути виправдано, то вони отримують тоді свої кошти назад. Тобто кошти будуть з військових облігацій переведені, і вони отримують назад. Якщо ж майно буде стягнуто, держава, скажімо так, буде винесено вирок, і майно Медведчука перейде там до держави, то тоді держава отримує ці кошти. Тобто це буде, скажімо так, кінцева мета, до якої там правосуддя, да, досягнення там цього правосуддя, і як наслідок через надходження, в тому числі до державного бюджету, ми будемо виконувати в процесі, да, досягнення правосуддя, будемо досягати і інших цілей, які є не менш важливими. Плюс тут ще також варто відзначити, як окремим темою в контексті розвитку, це те, що не тільки активи в Україні, так, є арештовані активи і за кордоном. І от оцей кейс яхти Медведчука,
А, власне кажучи, пане Тарасе, от тут цікаво, що відбувається з арештованим майном, яке перебуває за межами України, і як його можна реалізувати, можливо, наскільки складно його реалізувати на користь України?
Насправді, як показує, да, перший цей кейс яхти Медведчука Royal Romance, це надзвичайно складний процес. Тобто тут вже, якщо ми в Україні це державні органи всередині України, то тут вже є міжнародна співпраця. Тобто ми тут співпрацюємо з Хорватією, адже яхта перебуває в Хорватії, арешт на яхту накладений хорватським судом, хоч і очевидно, що в Україні також був арешт, який вже потім ми в рамках виконання рішень наших судів виконали і в Хорватії, відповідно наклали цей арешт. Тобто, якщо брати цю передісторію, то сам арешт вже був накладений в дві тисячі двадцять другому році. Відповідно, коли наклали цей арешт, було прийнято рішення про те, що потрібно намагатися реалізовувати. Перетранспортувати це в Україну це не є можливим, тобто, ну, не, це затратно дуже, і якби від цієї ідеї відмов, від цієї ідеї відмовилися. Відповідно, потрібно реалізувати. В Україні було прийнято спочатку політичне рішення, потім уже на рівні постанови Кабінету міністрів було започатковано можливість реалізації цього арештованого майна за кордоном. Тобто АРМА розробляла цей порядок і е, фактично це призвело до того, що були відібрані певні аукціонні дома, які мали реалізовувати. Тобто це був доволі прозорий конкурс, на мою думку. Було обрано відповідно аукціонний дім, і він це мав реалізувати. Але в силу різних обставин, от, з того, що було в публічному просторі, з того, що ми мож, я можу сказати, це те, що був там і вплив адвокатів, і намагання це все розтягнути в часі, ці всі рішення, і там певні якісь оскарження цих арештів в Хорватії. І як наслідок, оцей там термін цього арешту, він почав спливати, як наслідок, що, що ми маємо зараз, що аукціон той не відбувся, арешт знято, але і фактично вже зараз Україна наклала новий арешт і має, знову ж таки, звертається до хорватського суду, щоб вони знову наклали відповідний арешт, визнали це рішення України, і як наслідок уже потім АРМА знову буде фактично оголошувати цей конкурс, знову обирати аукціонний дім, який буде реалізований. От. І тут, скажімо так, тут от проявилися так всі ці всі ці перепони, які відбуваються в процесі реалізації. Так, ми побачили купу нюансів, з якими, ну, скажімо так, не пройшовши цей шлях, ми б не, не могли б стикнутися. Тобто ми не знали, що так от виникне, що ми так довго буде прийматися цей порядок, так довго буде оця от співпраця Офісу Генерального прокурора і Агентства з розшуку менеджменту активів. Тобто це все якби практика, яка потрібно напрацьовувати. І я сподіваюся, що вже в подальшому, коли вже будуть нові так об'єкти, адже ми знаємо, що майно колаборантів і майно російських росіян знаходиться багато за кордоном. І ми б були дуже, я був би дуже радий, якби наша держава змогла дотягнутися і до нього так само, в силу, в правовому, звісно, полі, очевидно, і як наслідок це призвело б до підвищення надходжень до нашого державного бюджету, який в умовах дефіциту, в умовах війни потребує цих коштів. І пройшовши цей етап з цією яхтою, зараз, я сподіваюся, ми знову ж таки буде нове рішення, буде новий аукціон, і ми таки зможемо отримати ці кошти. Ми вже надалі будемо, коли вже буде новий актив за кордоном, надалі вже будемо більш швидше до цього підходити і не витрачати досить багато часу на різні там процедурні моменти. І ці процедурні моменти ми вже пройдемо швидко і одразу. І це в подальшому, повторюсь, буде сприяти лише збільшенню надходжень до бюджету.
Пане Тарасе. Так, пане Тарасе, зважаючи на процес управління цими арештованими активами, скажіть, будь ласка, які проблеми на законодавчому рівні треба негайно е, вирішити, щоб цей процес відбувався відповідно так, як треба?
Найперше в частині тимчасового управління, тому що є в нас реалізація, так, ми, ми більше говорили про реалізацію, є тимчасове управління. От в частині тимчасового управління необхідно на рівні закону, що потрібно зробити, бо тому що його немає, він на рівні методичних рекомендацій АРМА. Добре, що він вже є в публічному просторі, бо раніше його навіть і такого не було, але все одно є проблема нормативного закріплення. Це підвищить якість і прозорість цього підходу. Плюс є ще один аспект, який потрібно вирішити, це те, що є власне майно, яке передається в рамках арешту до АРМА, корпоративні права саме, вони, власниками їх є росіяни, і є така норма в законі про АРМА про те, що необхідно, перш ніж вчиняти дії з корпоративними правами, потрібно погоджувати з законним власником. Жодним чином АРМА не буде і жодний державний орган не може погоджувати будь-які дії з власниками з Росії в нинішніх передумовах. І необхідно якомога швидше ухвалити відповідний закон, яким би цю, цю, цю прогалину, так би мовити, закрити і дозволити управляти корпоративними правами без згоди цих законних власників, якщо вони там з Росії чи там з Білорусі. Це другий момент. І третій аспект – це те, що ми вже згадували про активи, про картини Медведчука. Так, це була ініціатива АРМА по проведенню цієї експертизи по культурним цінностям, але варто відзначити, що такий підхід має бути нормативно закріплений, щоб в подальшому, коли, наприклад, буде інше керівництво АРМА, так, буде, не буде такої ініціативи від них, щоб в них була вже чіткі нормативні акти, по яким би вони діяли, що якщо потрапляють картини або інші предмети мистецтва, які можуть мати ознаки культурних цінностей, що вони обов'язково зверталися за експертизою, і якщо буде виявлено культурну цінність цих предметів, то вже віддавали в тимчасове управління музеям або іншим, в інші заклади культури, так, і це призводило до того, що ці активи там вони не реалізовувалися, а зберігалися в державі.
Що ж, дякуємо вам, пане Тарасе, за включення, за роз'яснення цих процесів. Отож, Тарас Рябченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей, був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Спілкувалися, зокрема, про те, як наразі можна ефективно реалізовувати арештовані активи, які перебувають і в Україні, а також за її межами. На все добре, пане Тарасе, і тримаймося.
Гарного дня, на все добре.
Навзаєм, на все добре.